Усім привіт, я Роу, і це 10-та серія ідеального світу. З ідеального тут я не знаю що, ну добре. Сьогодні ми виконуємо нарешті повністю вкладку Minecraft. Це портал у End. Ну, це просто ми зайдемо і все. Тобто це буде на початку серії. І далі будемо виконувати всі ачівки, які з'являться у нас на рахунок Енду. Але перш ніж зайти, я забув взяти дещо, що мені було потрібно. Порох і папір. Так. Я хотів літати на елітрах, коли я знайду їх. І я забув порох. В принципі, дивіться, папір є у бібліотеках, його можна пошукати. О, двері. Да, папір є. Ну, 19 штучок, я думаю, з головою вистачить. А от порох можемо пошукати кріперів. Що? Чому я застряг? О, залізо. О, це нам треба. Угу, і немає. О! У нас сьогодні на меті вбити дракона, здобути елітри, знайти діамантову броню, бо ця точно поламається, і знайти шалкери. І отримати якомога більше ачівок, пов'язаних з ендом. О, тепер павуки агряться на скелета. А я не планував цю серію здобувати діаманти, битися з мобами і ходити печерами. Це кріпер. О, ще порох. Коротше, облазив я що тільки можна, знайшов лише 9 пороху, ну, хоча б скільки то там. І знайшов прям дуже багато діамантів. І зараз настав час виконати останню ачівку з вкладки Minecraft. Це кінець. Що ж, поїхали. І у нас виконані всі ачівки з вкладки Minecraft. І відкрилися ачівки з вкладки End. І багато чого ми з цього всього будемо виконувати сьогодні. Там відкриються ще ачівки, то ми виконаємо. Але точно я забув про отаку ачівку. Відродіть дракона Енду. Туди треба кристали, які скрафтити я поки що не можу. У мене на це ресурсів немає. Що у нас тут? Де дракон? Ага, ось дракон. І кристали.
Так, є зілля повільного падіння, я його вип'ю. І візьму ось це. Несвіжий подих. А зілля прикольне. Уй. Так, йдемо далі. Є. Ну і звісно на мене. Ну і звісно на мене. Мимо. Окей, він загрив купку ендерменів. Ага. Який ти гучний, йо-майо. Сидиш тут ригаєш. Є. Ой-ой-ой. Дракон. Ти чого так? Ну і тепер беремо лук покраще на силу 2. І стріляємо по дракону. Я тебе застрілю. Давай ближче.
Ось і все. Всього-то. І багато-багато досвіду. І он портал. А ще у нас 70-й рівень. Ось так і будемо фармити рівень, якщо буде треба. Так, а тепер яйце. Угу, трошки дурний. Є. І у нас плюс ачівка. Так, а тепер треба зайти у віддалений портал. Ну що ж, ходімо. Так, оце забираємо. А, хоча за це ачівки немає, ну добре. Так, куди піти? Ходімо туди. Тож, я пропоную помічати приблизно ось так. Тобто це стрілка, вона вказує ось туди. Ну, портал у нас приблизно он там. Таким чином будемо помічати, як повернутися назад. Ого. Є. Он є наша перша фортеця, чи місто, чи як воно правильно. Начебто правильно місто. Місто Енду. І я бачу вже корабель.
Ух ти! Знаєте, це дуже повезло нам. Тобто ось сюди ми будемо повертатися. Не туди, аж кудись туди, а ось сюди. І я навіть би смолоскип поставив. Так, а як би нам туди дістатися? Оу, так, і помітимо, що нам он туди. Навіть зі смолоскипом. Так. Це наше перше місто. Чому ти тут? Так, ачівка. Угу. Є перший панцир шалкера. Вище за Говерлу. Підлетіть угору на 50 блоків від атаки шалкера. В реальності це надзвичайно важко. Але є лайфхак, як швидко виконати таку ачівку. Так, що у нас тут? О, шолом на захист 3. Купка заліза, купка золота. Ага. Так, потім заберу. Так, пропоную я зараз взяти дерево, зробити верстак, поставити верстак, зламати скриню і скрафтити наш перший шалкербокс. Ну і в нього покидаємо всіляке, що нам зараз не потрібно. До речі, шолом я би замінив. Де там? Отут. Ух ти, я і забув про це. В принципі, тут просто йти вперед і стрибати. Навіть контрол не потрібен. Ніяка не розпришка, нічого такого. Ось, і я на горі. Так, верстак я заберу. Хоча дерево в мене є. Воу-воу-воу-воу. Багатенько. Так, а куди я йду? Мені треба ось сюди. О, дивіться. Ніфіга собі, яка вона маленька. Це і все. Туди є сенс іти. О, дякую. Так, а якщо я заагрю ендермена, він тепнеться сюди? Де ендермен? Ух ти, здоров.
Ну і де ендермени? Угу. До речі, тихо. Нехай ці штуки летять зараз за мною. От. І тепер по воді швидко ми пливемо вверх. Хоча, напевно, зараз не вистачило 50, щоб блоків було. Тут можна ще. Угу. І цього замало все одно для 50 блоків. О, ще є. І ще. О, ще буде. Хоч би воно встигло. О, ні, дах. Встигне, встигне. О, є. О, так. Ще одна ачівка, яка вважається. Якою там. Як там вона вважається, правильно я забув. Оп. Ей, ендермен, давай сюди. Ого! І я ще й вижив. Я думаю, я померу. Невагомість 2. А, да, точно. У мене ж на чоботах невагомість. Ага, оцей, мої чоботи зламалися. Переживши одне таке майже смертельне падіння. О, хто дістав? Ого. Не бийте, не бийте. Так, все, я всередині. Ми дуже поруч до елітр. О, так. Але використовувати ми їх будемо трошечки пізніше. Так, що у нас тут? Всілякі ресурси. В принципі, у нас такий самий нагрудник. Ще декілька діамантів плюсом. Тож ми отримали наші перші елітри. Ну і, в принципі, можна ще забрати ось цей предмет, який нікому не треба. Так. Ще одна з фішок ідеального світу — це мод на красивий політ на елітрі. Там вмикається воно кнопочкою І, я його вмикати, напевно, не буду, бо це набагато ускладнює політ. Просто дивіться. Так, це do a barrel roll. Але він епічний.
О, знаєте, ми оминемо ось це місто. І полетимо одразу он туди. Взагалі, я пробував літати до ідеального світу з цим модом. Мод важкий. <laughs> Я не знаю, як я буду літати. Але важкувато керувати. Так, я долечу. Хоч би долетів. Ауч, це було боляче. Бо в деяких випадках воно дуже боляче. Це мені зараз пощастило. А! Попав, ну добре. Так, що у нас тут? О, налагодження. Удача 3. Нащо я чарував кайло? І купка золота, ще купка всіляких речей. Он туди. Так, я пробрався. Якось це забагато шпуляєших, ні? Ого. Мені штани тут потрібні, але <laughs> далеко не такі. Тому заберемо. До речі, гострота 2, гострота 3, я візьму новий меч. Але нехай заберу. І заберу другі елітри. Так, всілякі отакі ресурси. Ще один предмет, який нікому не потрібен. Ну і потім я просто побігав і полутав все, що можна було полутати. Так, я тут не був. О, там якісь діамантові речі. Ого. Прикольно виглядає. І знову нагрудник. Ну, добре. Ну, щоб не загубитися, повернусь назад.
Тобто десь ось тут має бути місто. Так, в принципі, фейерверки ще є, можемо злітати он туди, подивитися, чи є там щось. Було б чудово. Хоча, в принципі, діаманти я здобув і в печері, і тут трошки. Тому і досвіду багато здобув, тому можна буде просто вдома створити нову. О, до речі, новий портал. Через нього ми і повернемося додому. Угу. Я не попав. Ну, добре. В принципі, можна... О. Так, ми на центральному острові. І елітри майже зламалися. Щось я не прослідкував за цим. А прикиньте, впали би. Як вийшло, так вийшло. Тож, з ачівок на Енд ми виконали майже все, окрім відродження Ендер-дракону. Це ми зробимо десь у майбутньому. Коли саме, я точно не знаю, але зробимо. А зараз ми повертаємося додому з цієї невеличкої подорожі. До речі, у мене питання, чому ось це не переклали на інші мови? Чому воно існує лише англійською? Було б круто і на інші мови перекласти. Ось я вдома. Так, ці елітри поламані. Давайте візьму десь чи тут, чи тут лежать нові. Ну все. Ти чо? Ось наш острів з висоти. Ось наш світ з висоти. Що ж, дякую за те, що дивилися цю серію. У наступних серіях я, <laughs> чесно кажучи, поки що не знаю, що ми будемо робити. О, у нас же є мета здобути всі досягнення, тому будемо щось дивитися по досягненням. А також я хочу зробити поселення. Хоча це не входить у мету, але ну, це буде така другорядна мета, яку треба виконати. До речі, він взагалі там живий?
Так, живий. Треба буде йому знайти хоча б друга. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями, підтримуйте ЗСУ, вірте в Україну. Скоро побачимось. Дякую за перегляд.